Дивні речі у нас відбуваються. Ціни на нафти падають, а ціни на паливо зростають. Собівартість видобування газу знижується, а комунальні тарифи стартували вгору. В Дніпрі знову говорять про субсидії. Раніше вважалося, що процедуру їх отримання навмисно зробили дуже складною. Більш того, ходили чутки, що з часом субсидії прийдеться повертати. Насправді справи йдуть зовсім по-іншому. Оксана Онищенко знає, як саме.
Субсидія. Багато кого лякає це слово, але насправді субсидія не така страшна, як її малюють. Лариса Олександрівна отримує державну допомогу вже більше 2 років. Жінка говорить, це просто та зручно. Та й боятися її не варто, бо це суттєва допомога населенню.
Я оформляю, не боюсь, потому что все равно мне пенсии не хватит оформить субсидию, оплатить коммуналки без субсидии.
Субсидии – это одна из составляющих всех видов государственной помощи. И механизм этот отработан, действует на сегодня.
Механізм і справді працює як годинник. За останній рік кількість сімей у Дніпрі, які отримують субсидії, зросла з 12 тисяч до 86. Оформити субсидію легко, бо всього лише треба прийти у районний центр соціального захисту.
Первый раз приходишь к окошку информатор-координатор. Здесь вам все рассказывают и дают талончик, на какое время, в какое окошко. Приходишь в то окошко, заполняешь заявление, декларацию, все остальное делается автоматически.
Раніше за субсидіями зверталися лише пенсіонери, але тепер приходять люди середнього віку та навіть студенти. Вони також мають право на субсидію.
Бояться оформлять субсидию не надо. Это субсидия, это помощь государства, она безвозвратна, поэтому субсидию оформлять нужно, и это очень поможет человеку в дальнейшем.
Допомога у сплаті комунальних послуг – це не єдина допомога від міської влади. Нещодавно депутати прийняли рішення виділити кошти для одноразової грошової допомоги малозабезпеченим верствам населення.
Сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди дитинства. Це діти, в сім'ях яких виховуються діти-сироти під опікою. Це сім'ї, де створені дитячі будинки сімейного типу.
А ще виплати для багатодітних сімей, сім'ям, де є діти-інваліди першої групи та прийомним родинам. Для підтримки цих категорій виділили більше 7 мільйонів гривень. Тобто родина одноразово отримає близько тисячі гривень. Взагалі ці кошти не були передбачені міським бюджетом.
Ці кошти, скажімо, додаткові, які отримав бюджет міський за рахунок депозиту і процентів.
Що ж стосується субсидій, то у міськраді ще раз нагадують, ніхто нічого у вас не забере та повертати нічого не потрібно. Тож оформлюйте субсидії, бо куди страшніше ходити в боржниках, адже саме тоді у вас справді можуть забрати квартиру за борги.